Сьогодні для вас нова цікава історія англійською мовою. Вона чудово підходить для початківців. Підписуйтесь на канал і поставте нам вподобайку. Так ви допоможете поширювати якісний україномовний контент. А ми починаємо.
Adventures at the Zoo.
Пригоди в зоопарку.
Hello, my name is Lily.
Привіт, мене звати Лілі.
I am 6 years old.
Мені 6 років.
I love animals.
Я люблю тварин.
I have many animal toys at home.
У мене вдома багато іграшкових тварин.
Lions, giraffes, elephants,
Леви, жирафи, слони
and even a tiny penguin.
І навіть маленький пінгвін.
Today is a very special day.
Сьогодні дуже особливий день.
I am going to the zoo with my aunt.
Я йду в зоопарк зі своєю тіткою.
Her name is May.
Її звати Мей.
She is very kind and funny.
Вона дуже добра і весела.
Aunt May says, "Get ready, Lily. The zoo is waiting."
Тітка Мей каже: "Готуйся, Лілі, зоопарк чекає".
I say, "Yay! <laughs> Let's go."
Я кажу: "Ура! Ходімо!"
We walk to the bus stop together.
Ми йдемо разом на автобусну зупинку.
The sun is shining.
Світить сонце.
I wear my blue hat and hold Aunt May's hand.
Я одягаю свою синю шапку і тримаю тітку Мей за руку.
The bus arrives.
Приїжджає автобус.
It is big and yellow.
Він великий і жовтий.
"Is this our bus?" I ask.
"Це наш автобус?" – питаю я.
"Yes, it is. Let's get in," says Aunt May.
"Так, це він. Заходь", – каже тітка Мей.
I sit near the window.
Я сідаю біля вікна.
I see cars, trees, dogs, and people.
Я бачу машини, дерева, собак і людей.
I smile.
Я усміхаюся.
"I can't wait to see the animals," I say.
Я не можу дочекатися, коли побачу тварин, кажу я.
After a short ride, we arrive at the zoo.
Після короткої поїздки ми приїжджаємо в зоопарк.
It's big and full of sounds.
Він великий і сповнений звуків.
I see a large sign. Welcome to the zoo.
Я бачу великий напис: «Ласкаво просимо до зоопарку».
There are many families, children, and teachers.
Там багато родин, дітей і вчителів.
Hello, zoo, I say loudly.
Привіт, зоопарку! Голосно кажу я.
Aunt May gives me a small map.
Тітка Мей дає мені маленьку мапу.
Let's see who lives here, she says.
Давай подивимось, хто тут живе, каже вона.
I nod. <laughs> Let's go.
Я киваю. Ходімо.
We go to the lions first.
Спочатку ми йдемо до левів.
I see a big golden lion.
Я бачу великого золотистого лева.
He has a thick mane, sharp eyes, and strong legs.
У нього густа грива, гострі очі й сильні лапи.
He walks slowly and proudly.
Він іде повільно і гордо.
Wow, I say. He looks like a king.
Вау, кажу я, він виглядає як король.
Aunt May nods. That's a lion.
Тітка Мей киває. Це лев.
Lions are predators.
Леви – хижаки.
They eat meat and live in Africa,
Вони їдять м'ясо і живуть в Африці.
in places called savannas.
У місцевостях, що називаються саванами.
The lion roars. Roar.
Лев ричить «Рррр!».
I jump a little.
Я трохи підскакую.
He's so loud, I laugh.
Він такий гучний, сміюся я.
Next, we visit the giraffes.
Далі ми відвідуємо жирафів.
They are very, very tall.
Вони дуже, дуже високі.
They have long necks and beautiful brown spots.
У них довгі шиї й гарні коричневі плями.
Hello, giraffes, I wave.
Привіт, жирафи! Махаю я.
They eat leaves from tall trees, says Aunt May.
Вони їдять листя з високих дерев, каже тітка Мей.
Their tongues can be almost half a meter long.
Їх язики можуть бути майже пів метра завдовжки.
One giraffe grabs leaves from a high branch
Одна жирафа хапає листя з високої гілки
with its long purple tongue.
своїм довгим фіолетовим язиком.
"That's so cool," I say.
Це так круто, кажу я.
Then we go to the elephant.
Потім ми йдемо до слона.
He is huge.
Він величезний.
Big ears, a long trunk, and two white tusks.
Великі вуха, довгий хобот і два білі ікла.
"Hello, elephant," I say.
Привіт, слоне, кажу я.
He lifts his trunk and makes a loud trumpet sound.
Він піднімає хобот і видає гучний трубний звук.
"Elephants are the biggest land animals," Aunt May tells me.
Слони найбільші наземні тварини, каже мені тітка Мей.
They live in Africa and Asia, and they are very smart.
Вони живуть в Африці та Азії і дуже розумні.
They remember things for a long time.
Вони пам'ятають речі дуже довго.
Like me, I smile.
Як я, усміхаюся я.
I remember everything.
Я все пам'ятаю.
We go to a colder place.
Ми йдемо до холоднішого місця.
There we see black and white birds.
Там ми бачимо чорно-білих птахів.
"Are they birds?" I ask.
Це птахи? Питаю я.
"Yes," says Aunt May. "They are penguins."
Так, каже тітка Мей, це пінгвіни.
"But they don't fly."
Але вони не літають.
"They swim!" I shout.
Вони плавають, вигукую я.
You're right. They live in cold places like Antarctica.
Правильно, вони живуть у холодних місцях, як Антарктида.
The penguins slide on the ice and jump into the water.
Пінгвіни ковзають по льоду і стрибають у воду.
I laugh loudly. They are so funny.
Я голосно сміюся. Вони такі кумедні.
Next, we see monkeys.
Потім ми бачимо мавп.
They jump, swing, and play with each other.
Вони стрибають, гойдаються і граються одна з одною.
We also see zebras with black and white stripes,
Ми також бачимо зебру з чорними та білими смугами,
flamingos standing on one leg,
фламінго, що стоять на одній нозі,
and kangaroos jumping with their babies in their pouches.
та кенгуру, які стрибають з малюками в сумках.
"There are so many animals," I say.
Тут так багато тварин, кажу я.
"Yes," says Aunt May.
Так, каже тітка Мей.
"The zoo is full of wonderful animals from all over the world."
Зоопарк повний чудових тварин з усього світу.
After all the walking, I say, "I'm hungry."
Після всієї прогулянки я кажу: я голодна.
"Let's have ice cream," says Aunt May.
Давай візьмемо морозиво, каже тітка Мей.
I chose strawberry ice cream. Aunt May gets vanilla.
Я обираю полуничне морозиво. Тітка Мей бере ванільне.
We sit on a bench and eat.
Ми сідаємо на лавку і їмо.
"Mmm, it's so good," I say with a smile.
Мм, як смачно, кажу я з усмішкою.
"You were a great zoo explorer today," she says.
Ти була чудовою дослідницею зоопарку сьогодні, каже вона.
"Can we come again tomorrow?" I ask.
Ми можемо прийти ще завтра? Питаю я.
"Maybe next week," she laughs.
Можливо, наступного тижня, сміється вона.
As we walk to the exit, I wave to each animal.
Коли ми йдемо до виходу, я махаю кожній тварині.
"Today was amazing," I say.
Сьогодні був чудовий день, кажу я.
"Yes," says Aunt May. "And now it's nap time."
Так, каже тітка Мей. А тепер час для сну.
"Okay," I yawn, "but only after one more ice cream."
Гаразд, позіхаю я. Але тільки після ще одного морозива.
Давайте повторимо слова та фрази з цієї історії.
Zoo,
Зоопарк,
lion,
лев,
elephant,
слон,
penguin,
пінгвін,
monkey,
мавпа,
bus,
автобус,
hat,
капелюх,
map.
мапа.
Ice cream,
Морозиво.
Toy,
Іграшка.
Tree,
Дерево.
Leaf,
Листок.
Trunk,
Хобот.
Tusk,
Бивень.
Spot,
Пляма.
Stripe,
Смуга.
Jump,
Стрибати.
Walk,
Ходити.
Run,
Бігти.
Laugh,
Сміятися.
Look,
Дивитися.
Swim,
Плавати.
Eat,
Їсти.
See,
Бачити.
Big,
Великий.
Small,
Маленький.
Funny.
Смішний.
Якщо вам сподобався урок, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і підтримайте нас у створенні якісного україномовного контенту. До зустрічі!